Зараз 10:20 ранку, турнір починається об 11, мені їхати півгодини, тому сьогодні, надіюсь, не запізнюсь. Ми починаємо день 3 в складі 54 людей, всі з равними стеками по 200 блайндів, рівні по 30 хвилин. Наша головна мета – це потрапити в топ-35, це перша ціль. І далі вже боротися за призові та кубок. Склади важкі, стіл у мене не дуже, я вже подивився, як нас розсадили. Тож, що, заряджаємо щити і робимо вітер. Сьогодні сильний туман на вулиці, навіть правого берега і не видно. Я на місці не запізнився, коротше, <laughs> у мене стіл просто нереальний стіл смерті, дуже складний склад. Надіюсь, що потім якось пересадять, <laughs> чи хтось вилетить. Пізніше покажу, що за склад. Ну все, настрій бойовий, зараз поснідаю і let's go. У нас перерва, відіграли 4 рівні, ще 4 рівні пізньої реєстрації. Можна робити реентрі по 20 тисяч. 19 ребаїв вже зробили люди, і я в тому числі, тому що програв третій флеш у перший флеш. І потім монетку по 50 блайндів не витягнув. У мене залишилось половина стартового стеку 100 тисяч, і дев'ятки в туз король програв. Пішов, забив реентрі і одразу нажив там 50 тисяч стек, зараз навіть трошки більше, 255 тисяч. Треба якось просидіти, нажити за ці 4 рівні фішок, бо потім реентрі закінчаться і вже почне зовсім інша гра почнеться. У нас залишилось 5 хвилин пізньої реєстрації. З гарних новин. Я ще в грі. З поганих 54 спортсмени, всі прожали реентрі. І якщо зараз дві людини ще не прожмуть, то у нас буде 52 гравця. Після реентрі я набив стек 365 тисяч, середній зараз 308. І потім спустився до 265, чи щось таке. Коротше, 44 блайнди у нас зараз буде. І все, зона реентрі закрита, починається важка гра. Треба топ-35. Let's go. 3-6 тисяч, там пуш 60.
Скроль.
Точніше 52 я кол.
Ну, девятки опять?
Важливо для нас.
Ну, девятки морожится постоянно. Ты победишь.
Угу, да, <laughs> тяжело будет победить.
Блядь, сорян. Дама.
Я повернул.
Залишилось 8 людей до топ-35. У мене 440 тисяч, але структура просто шалена зараз піде. Ситуація наступна. 36 гравців. У нас прямий bubble співбесіду у збірну. Середній стек 433. Я тільки що максимально, я рахую, добрав роздачі. У мене 450 тисяч. Я десь 4 короткі людини від 5 до 10 блайндів. Тому тримаємося, як можемо.
Ну що, Ваня?
Я all-in 13 блайндів. Тут call.
Від слабкого гравця. Кровавий коін. Нема соли.
Тренер Волині.
Ключова. Ключова.
Все, група підтримки пішла.
О! Как он хорош. Вибач.
Три блайнди після цієї залишилось.
Да.
Я 9 call нажав, монетка. Та я прям.
Щось і туди, і туди.
Та я ж кажу, ніяк. Просто ніяк. На жаль, в стадії трьох столів я не навчився вигравати монетки, тому вилетів і сіли в турнір за 5 тисяч гривень. Такий у нас тут склад. Завтра в цьому турнірі дають 500 тисяч фішок за 15 тисяч гривень. Сьогодні вхід 5 і 200 тисяч. На 25 блайндів сів. Богданчик, передай привіт.
Всім привіт, ставте лайки, вподобайки.
О, оце я розумію. Шахтар вперед! У-у!
Ой, хорош, Вань, хорош.
<laughs> Коротше, відкрився, не побачив, що тут, ну точніше, limp, limp. Я думав, що raise і call. Limp 8 тисяч, call 8 тисяч, я 24 тисячі дав. Отакий от флоп, мені 50 тисяч. Мене така. Ми all-in, там insta-call, нам жопа схожа.
Подивимося на це.
Да, ну поки ще. А, отака. Отака. Ну, Валера!
Ваня, я тоже две пары.
О, це ніяк не підходить. Ясненько. Коротше, ситуація наступна. Залетів вже я в турік по 5 тисяч. Успішно там шатали мені тузів. Їхав додому і зрозумів, що світло ще не включили, тому заїхав по, як би це не було дивно, пообідати, хоча вже вечеряти треба. Але я намагаюся в офлайні бути голодним, щоб мозок краще працював. Тож зараз повечеряв, обідаю і буду монтувати влог. Думав, може, недільну загрузку загрузити, бо не так зараз і пізно, але завтра буду грати геролер за 57 тисяч гривень. Я думаю, що краще відпочити. Хоч він і на 16:00, часу буде виспатись, але все ж таки я обрав відпочинок. Тож Це найкращий, мабуть, турнір і мій найулюбленіший з усієї серії. І пора вже його тягнути, скільки можна виходити на фіналки і вилітати баблбоєм. Склади, думаю, не дуже будуть, але ну, це що, колись мішало нам. Тож заряджаємо ауру і завтра будемо тягнути.